Сьогодні ми святкуємо День Соборності України. Гордо й голосно, дитино, ти назви ім'я країни, у якій разом з нами народився і живеш, її дочкою є чи сином. І коли ти підростеш, будеш їй творити славу, розбудовувати державу. Отже, дітки, як зветься ця країна, незалежна і єдина, наша ненька
Україна! Ліся та колосі і калини. Вигуди на співу. Солов'яни
Звешся величаво.
зветься величаво України. Земля рідна моя. Вона нас вітелі. Мрія, що вольна наша Україна. На дітвора Україні дівчата і хлоп'ят, хоч, хоч не міцні на руки, але душа завзята.
Ми малі та всі друзі, ми одна родина. Бабуся наша мати рідна країна.
В цей день у тисяча дев'ятсот дев'яностому році мільйони українців, тримаючись за руки, утворили живий ланцюг як символ єдності всіх регіонів України. День Соборності, який відзначаємо щороку двадцять другого січня, нагадує нам і світу про об'єднання Української Народної Республіки та Західноукраїнської Народної Республіки в єдину державу. Сила України в єдності українців.